Безумовно, в Україні вже є багато національних елементів або елементів національного законодавства, які будуть використані, безумовно, будуть використані для того, щоб проводити скринінг, оцінку проєктів, визначення пріоритетів, і такі, як, наприклад, стратегічна екологічна оцінка, оцінка впливу на довкілля. І вони всі залишаються, вони, безумовно, актуальні, але коли говорять і коли наші партнери іноземні запитують про те, яким чином ми імплементуємо кліматичні фактори в прийняття рішень, вони мають на увазі певні чинники, які не покриті по своїй природі ні стратегічною екологічною оцінкою, ні ОВД. Саме тому виникає необхідність в певних додаткових діях. Це важливо розуміти, так? Тобто ми, як наш уряд, все правильно робить, коли вже зробив, коли імплементував ці два інструменти, але цього недостатньо. Дуже важливим кроком було те, що Україна синхронізувала свою ціль з ціллю ЄС, тобто ми прагнемо стати карбононейтральними до 2050 року. На рівні полісі це вже закріплено і в законі, і, наприклад, в національному плані з енергетики та клімату, який буде в цьому році переглядатися, оновлюватись, теж це буде відповідним чином відображено. Наступний крок, над яким уряд працює, і він є дуже логічним, це імплементувати, власне, зелену таксономію ЄС. Чому? Тому що вона фактично і визначає оті критерії, вимоги, всю цю екосистему вибудовує, яка дозволить закрити і питання, які виникають з боку публічних інвестицій, і з боку приватних. Вже сьогодні говорилось про те, що у нас вибудована достатньо складна, але ефективна система управління, яка дійсно, мабуть, на такому початковому своєму етапі, але вона функціонує і є бажання, головне, можливість її покращувати. Я маю на увазі загалом це єдиний портфель публічних інвестицій, це стратегічна інвестиційна рада, це реформа ПІМ загалом. І от дуже цінно, і це, напевно, особливий інструмент, це платформа DREAM, яка забезпечує цю прозорість і підзвітність абсолютно для всіх стейкхолдерів. І от, як Віктор дуже детально нам розповів про ті постанови Кабінету міністрів, які були нещодавно прийняті, вони фактично визначають, який наступний етап реформи, як будуть здійснюватися, як буде здійснюватися підготовка, розгляд, оцінка проєктів. І от саме в тих нормативних документах фактично визначено, це частинка економічного аналізу, так, перейду до наступного слайду, це частинка економічного аналізу на двох етапах, так зване попереднє ТЕО та безпосереднє ТЕО для крупних проєктів, тобто тих, які більше 50 мільйонів, необхідно проводити певний аналіз впливу проєкту на навколишнє середовище та зміну клімату.
На етапі пре-ТЕО він, скажімо так, простіший. Наразі в нормативному регулюванні лише зазначено, що необхідно провести такий базовий аналіз. Питання, яким чином, так, це те, над чим ми зараз працюємо. Тобто будуть затверджені методичні рекомендації, які якраз детальніше, дуже детально, скільки це можливо, розкриють, яким чином кожен тримач проекту, хто його буде готувати, яким чином йому розробляти цей аналіз і яку інформацію подавати для подальшого проходження проекту по бізнес-процесу, так, в рамках реформи публічних інвестицій. На етапі ТЕО знадобиться значно детальніша інформація. Там теж в блоці про економічний аналіз є вже більше запитань, там більший буде фокус, в тому числі, наприклад, на оцінку викидів парникових газів, тобто це вже climate mitigation. Є питання, які асоціюються більше з адаптацією до зміни клімату, так, це розробка різноманітних компенсаційних заходів. В цьому місці можна було б знов згадати ОВД, про те, що, власне, в ОВД частково теж такі питання покриті, але якщо ви уважно глянете методичні рекомендації, наприклад, для проведення ОВД, то там, власне, в розділі п'ятому, в розділі третьому про клімат зовсім мало і буквально, скажімо так, це, на жаль, ОВД не покриє всі ті задачі, які перед нами стоять. Власне, що ми фактично робимо і як ми далі будемо рухатись. Тобто уряд визначив спочатку фреймворк, тобто яким чином буде здійснюватися реформа публічних інвестицій. Далі уряд визначив норматив підзаконку, нормативні документи, які кажуть, як поетапно, хто і що повинен зробити. Питання тепер саме в тому, скажімо, основному, а які конкретні дії потрібні з боку, наприклад, місцевих громад і міністерств на етапі, коли вже проекти з'являються. Тут, безумовно, ми базуємось на широкому залученню всіх зацікавлених сторін. Тобто, що було зроблено? Так, були детальні, тривалі консультації всередині уряду з різними зацікавленими сторонами, міністерствами. До цього процесу залучена команда Світового банку, сьогодні теж про це говорили, а також команда Європейського інвестиційного банку, зокрема Jaspers. Було засідання робочої групи, яка саме опікується кліматичними чи екологічними критеріями для ПІМу, і я думаю, там засідання будуть тривати, тобто на них на робочій групі були заслухані перші пропозиції, обговорені, і, наскільки це можливо, враховані зауваження зацікавлених сторін. Ми також проводимо консультації, безумовно, з нашими зовнішніми партнерами, з широким колом зовнішніх партнерів. І отут, власне, яку ми пораду отримали від Європейської комісії, і, власне, це той шлях, який ми, власне, ну, і планували йти.
Ми повинні прагнути виробити підхід, який буде відповідати європейській практиці і враховуватиме європейське законодавство, і по можливості покриватиме ті запити, які з'являються від різних IFI від різних країн. Або з іншого боку, я скажу, Україна не прагнутиме і не пробуватиме підлаштувати свою державну політику або конкретні процедури під конкретний IFI чи під конкретного донора. Це було би неправильно, це нелогічно і це вкрай складно зробити в масштабі, коли ми хочемо співпрацювати з дуже різним колом партнерів. Тобто наш вектор руху в Євросоюз, от тут ми намагались перерахувати ті регулювання або ті структурні фонди, які враховують так чи інакше кліматичні критерії. І що цікавого, і в Recovery Resilience Facility, і в всіх структурних фондах, і в фонді Invest EU Fund, всюди є відсилка до таксономії ЄС, всюди є відсилка до принципу «не завдай суттєвої шкоди». Всюди є відсилка до цього принципу про шість ключових вимірів сталого розвитку, два з яких кліматичні, чотири от Ярослав перераховував. Всюди є відсилка до того, що ми повинні в першу чергу підкреслити чи підсвітити, в якій частині проект хоча б одному з шести критеріїв відповідає і не шкодить всім іншим. Оце, власне, є поняття сталості, оце, власне, є критерій, оце та філософія, яку для себе вибрав Європейський Союз, якої ми будемо прагнути слідувати, і ми будемо її поступово впроваджувати в DREAM. Але тут не тільки в DREAM, загалом в PIM. І тут ми стикаємося з нашою найбільшою проблемою на сьогодні. Тобто, в принципі, зрозуміло, що робити, зрозуміло, на що опертися, але є, безумовно, складності у інтеграції їх в Україні. Тобто, реальність така, що ні український уряд, ні українські стейкхолдери, маю на увазі місцеві громади, не готові негайно жити по таким правилам. Тобто наступних декілька років ми будемо працювати, ми будемо поступово впроваджувати окремі елементи, і це може забрати певний час. В цьому році буде перший підхід такий до снаряду, скажімо так. Ми плануємо в методичних рекомендаціях закріпити достатньо простий, але цілком реалістичний підхід, який можна встигнути реалізувати найближчим часом в цьому році. Він буде враховувати кліматичні фактори, він буде відповідати практиці Європейського Союзу, очікуванням наших IFI. Ми з ними, як вже було сказано, постійно, буквально кожен тиждень, 2 тижні маємо дзвінки, обговорюємо, ітераційно повторюємо і напрацьовуємо правильний підхід. І так, я вже буду завершувати. І ми дійсно будемо використовувати ті інструменти, які вже зараз в Україні є. Врешті-решт, це все має працювати як частинка екосистеми DREAM. Тобто ми дуже хочемо зробити спільно безумовно, з командою Віктора, чи в першу чергу з командою Віктора, ми їм допомагаємо тут лише зробити, скажімо так, user-friendly підхід.
В громад, які, на жаль, така реальність, швидше за все будуть найменш готовими до цього, повинні бути зручні інструменти під рукою, які вони можуть використати. Тобто, якщо ми будемо говорити про адаптацію до зміни клімату, це будуть інструменти, лінки на відкриті доступні бази даних з інформацією про, наприклад, кліматичні ризики для різних географій, для різних регіонів України з прив'язкою до геолокації, наприклад. Так? Це будуть додаткові різні роз'яснювальні матеріали, які будуть деталізувати, наприклад, елементи того чи іншого виду діяльності, щоб було зрозуміло, наскільки він відповідає або не відповідає певним критеріям. Тобто робота над цим триває, і я дуже сподіваюся, що ми зможемо найближчим часом спільно продемонструвати результат. Дякую.